Авіаційний університет зняв ролик для абітурієнтів. Я такої ганьби і наруги над авіацією давно не бачив. Я розумію, що авіацію вже зґвалтували в нашій країні так, як тільки хто хотів. Протягом останніх тридцяти двох років, тридцяти трьох, авіацію гвалтують, її знищують. Я, як людина, яка майже двадцять років пропрацювала в авіаційному університеті, бачив, що робили з кадрами, з університетами, з підготовкою і так далі. Нікому авіація потрібна не була. І тепер, коли війна, ми поглинаємо це все, ми відчуваємо на собі відсутність е, авіаційної підготовки, кадрів і так далі. Але зняти ролик, е, в якому пацан якийсь, незрозуміло який, на борту літака робить якісь рухи дивні своїм, я не знаю, тілом, органом там якимсь.